Яку машину?
Вдарив машину там щось.
Вон, побита машина, оця на стоянці стоїть.
А, то почекай, я спочатку цю. То він як, десь там вдарив чи що?
Там вдарив сюди Фольксваген.
А вон мене дівчина в машині якраз сиділа.
А, і втікав, так? Да?
Да. Я забрав ключі від того унітазу.
А то він вас вдарив, так? Да?
Да.
То ви як очевидець, так? Да?
Очевидець, в мене дівчина в машині сиділа якраз.
А, вона ж сиділа в машині, а ви десь вийшли, ну?
Да, да. Я в перукарні був, замовлення брав дівчат.
Поняв. То скажете на камеру пару слів?
Конечно.
Ту машину цю, да?
Да.
Що це, Міцубісі, так?
Харизма. Я не знаю.
То як він її вдарив?
А як він її вдарив?
Він хотів, він розвернутися, так поняв, хотів. Я вам зараз питаю.
А, ззаді, да? Так?
Я зараз запитаю.
А ну, хай вийде, може, щось розкаже.
То давайте ми може, ну.
Чуєш, Іванка, як він їхав?
Добрий день, добрий день.
Хотів чи що?
Дивіться, вони приїхали.
Ми вас для преси можна знімемо?
А, будь ласка.
Як очевидця, ну.
А вони їхали з тієї сторони, от вони стали отак поперек дороги, постояли.
Чекайте, чекайте, бо там маршрутка, там я нічого не почув. Давайте я може сюди сяду. Як ви кажете, він, він їхав?
Вони їхали от, з- як від базару сюди, стали поперек дороги, отак.
Угу.
І хотіли е, виїхати і поїхати в ту сторону, да? Але він туди, туди.
В сторону міста туди. Ага, в сторону навпаки туди.
Вони їхали від ринку сюди.
Е, до Сонячної, да, туди вулиці?
Я не знаю, як воно там називається.
Угу.
І він просто здав назад, так круто здав, що став поперек теж отако.
Угу.
І тоді він не вивернув руля і прямо сюди в нас. Він хотів туди, але не вивернув руля і прямо у нас їхав.
І вдарив вас сюди в бік спереду.
Да, да, да.
Ага. І що, і намагається втікти чи як?
Ну да, намагався втікти, але не вийшло йому, не встиг. Ну як, та куди, він ж не, не міг взагалі.
Забрав ключі.
Угу. Поняв, добре, дякую.
Вона, я думаю, воно вже втікло, бо я потім вдарив бордюр, я добіг якраз до нього.
А далі вже ви добігли і забрали ключа, да?
Да, да.
Ну да, жесть. А ваша так і стояла, ви її не, і не рухали, да, машину?
Да, да, ні.
Я на парковці.
Я просто замовлення дівчат брав перукарні.
О, дивися, во, стекло, всі діла.
Ну, я бачу.
Та воно тут таке викручувало в ньому.
Знімай, знімай. Ще один дятел п'яний пішов. Засніми його теж, що знімає. Опа! Телефончик упаль.
До МРЕО привезеш, все нормально снимаем. Все, все добре робиться, все знімається.
В селі побачимось.
Що там, працівники міліції якийсь невеличкий коментар дадуть?
Ні, ні.
Без коментарів, так?
Без коментарів. Що, їде той? То набери ще раз.
Слухай, Пет, оцього от не надо.
Що, нічого не блокував тільки що?
Ну, включай телевізор.
Кричало, кричало. Що це за...
Я цього...
Зараз він зараз закине це все фейс там, короче, красавець.
Оцей Фольксваген я знаю і все.
Ви ж засняли все. Все, репортаж.
Ти не знімаєш, щоб я там в ракурс не попадав.
Я тебе не знімаю, не переживай.
Ти там.
Що, в'їбало машину?
Ти все одно потім будеш комен- коментарі давати. По-любому ми приїдемо, то мусиш дати коментарі. Ти у нас відділ зв'язків з громадськістю, не?
Я вже роздав, хватить.
Так ти свидетель.
Десь кажуть, догану дали їм, що вони давали нам коментарі.
На.
Ну там має прес-служба давати, в принципі, все
Рулетку дай.
Ну то підемо в міліцію.
правильно. Все правильно.
Нема, покажи, осталось.
А що тут, Вась? Тут, тут, е, тут знаєш таке, no comment.
Да.
Ну, сто процентів.
Я думаю, тут no comment. Міліція тут нема що коментувати, тут так, так все ясно. Я